Друзі, всім привіт! З вами Євген і канал Ukralien. Я сьогодні без Павла. Павло залишився вдома. Як ви вже бачите по місточку, я з сім'єю вирішив поїхати в Pinawa. І у нас було, ну, і є небагато часу, всього до другої години, ми виїхали о 9-й. Їхати в Pinawa виходить десь годину, годину 10 від нашого дому, тому що ми знаходимося на півночі Вінніпегу. І дуже круті місця. Ми тільки що пройшлися по трейлу. Трейл ми пройшлися всього годинку. Якщо чесно, тут дуже багато трейлів, вони великі. І зараз середина вересня, комах нема, москітів нема, тому було дуже приємно гуляти. Як ви бачите, у нас тут є трейли, але написано, що вони відкриті тільки взимку. Зараз подивимося, як воно відбувається. Саме ось так. Бачите, Winter use only. Тобто можна на снігоходах, на велосипеді або просто пішки, але тільки зимою. Ось така цікава Канада. Ідемо далі, друзі, ідемо. Він дуже прикольний, особливо коли ти по ньому ходиш. Ось. В принципі, тут є люди, які займаються рибалкою, рибалять, але, як мені казали, що тут кам'янисте дно, тому просто будьте готові до цього. Ось, далі ми поїдемо зараз на дамбу. Є тут ще, знаходиться якийсь маленький водопад Sister Falls, і також є місця, де можна тут взяти в rent каное покататися. Ну, в принципі, дуже круто. Ось. І, звісно, є гостиниця, мотель, який належить українцям. Ми також його знімемо. Тобто, дивіться далі, буде відео не дуже довге, тому коротенько про все. Так, ми зараз приїхали до другої локації. Зараз покажу, як вона називається. Pinawa Float. Друзі, ну дуже красиво. Просто приїхати, просто посидіти, просто подивитися. Recommendation. Так, ця дамба, як вона така floating, вона з великих, бачите? Ось така краса. Там був вгорі знак відносно того, що... Ось він, я його знайшов. Можна спускатися на каное. Дуже, дуже, дуже круто. Клас.
Так, ми приїхали на пляж. Зараз подивимося, як він виглядає. Як ви бачите, тут є піклбол, є поле для тенісу. Також за цим у нас є, за зеленим парканом, тут є басейн, але він вже закритий, тому що зараз вже кінець вересня. Ось. Ото біля будівля, яку ви бачите, то керлінг-центр. Ось. І так виглядає пляж. Пляж, він пісочний, пісок. Є місце, де можна поїсти. І що саме цікаве, зараз його вже розібрали, але тут влітку велике містечко, воно надувне саме на воді. І діти там можуть гратися, лазити. Тому я фотку прикладу, як воно виглядає. Але зараз там тільки помост, який що залишився. Тому для діток і взагалі тут, в принципі, дуже-дуже-дуже потужно і прикольно. Є місце для волейболу, тому пляж не дуже великий, але є місце і для діток, де погратися. Так, дивимося далі. Так, а ось це місце, бачите, дуже багато каяків, каное, лодочок. Тут його можна брати все в рент. Це не одне тільки місце, де тут можна саме на лодочках спускатися і можна плавати. Тому дуже рекомендую. Ось цей готель, мотель належить українцям Pinawa. Тут є можна поїсти морозиво. А біля готелю є вихід до річки. І там кораблики, яхточки. Дуже прикольно. До речі, у кого є електромобіль, тут є саме зарядка по електрокарам. Тому всім дуже рекомендую, друзі. Далі буде. Після Пінави ми поїхали в Sister Falls. Якщо бачите, ось там от дамба, і там можна погуляти. Якщо чесно, у нас немає. Але прям можете заходити на дамбу, і там я бачу людей, які гуляють. Тому десь так. До речі, електроенергію, яка виробляє Manitoba, 100% із природних ресурсів. Тому це одна із гідроелектростанцій, які надають електроенергію Manitoba. Тепер ми у Sister Falls. Ми вже доїхали. Це вони називають водопадом, але, якщо чесно, це не водопад, це просто пороги. До водопадів це далеко. Але люди просто тут на стільчиках сидять, відпочивають і насолоджуються водою, природою. Тому приїжджайте у Пінаву, у Sister Falls. Всім гарного дня!